Купольна посудомийна машина призначена для миття глибоких і мілких тарілок, скляного посуду, склянок, підносів, столових приладів в їдальнях, ресторанах, кафе. Характеризується великим завантаженням і продуктивністю. Установка посудомийки проводиться на підлогу як окремо стояча одиниця. До посудомийки здійснюється підведення води і каналізації. Живлення купольних посудомийок зазвичай здійснюється трьохфазною напругою триста вісімдесят вольт. Купольна посудомийна машина не тільки прискорює процес миття посуду, час мийки від двох до чотирьох хвилин, вона й реально економить воду, електричну енергію, продовжує термін служби фарфорового і скляного посуду, займаючи при цьому невелику площу. Миття посуду в посудомийних машинах є найбільш гігієнічним, так як висока температура миючої і ополіскуючої води знезаражує посуд. Всі основні компоненти виконані з нержавіючої сталі, яка визначає довгий термін служби при інтенсивних навантаженнях. Всі машини купольного типу мають дозатори миючих та ополіскуючих засобів. При потребі комплектуються додатковими опціями – зливний насос та насос тиску. Характеристики, на які потрібно звернути при виборі купольної посудомийної машини: габарити, продуктивність – це кількість миття тарілок за годину, діаметр тарілок, розмір касети, кількість програм, тривалість цикла мийки, наявність дозаторів миючого і ополіскуючого засобів. Магазин «ТоргОборуд» допоможе вам обрати обладнання саме за вашими параметрами.